Веселі ігри та повчальна лекція про важливість кажанів у природі. В Кременчуцькій міській публічній бібліотеці сьогодні відбувся екологічний захід, в рамках якого малечу познайомили з тваринами та рослинами, які нас оточують. Цього разу вперше у нашому місті відзначили Міжнародну ніч кажанів, яка святкується в ніч з 27 на 28 серпня. В цей день екологи мають змогу провести облік кажанів. Всього в Україні їх налічується 27 видів.
Це дуже дивовижні такі тварини, про які ми мало знаємо, але найбільше біля них є найбільше їх міфів, які начебто вони створюють, що вони там і харчуються кров'ю, там і зачіплюються волосся да, дівчат і так далі. І екологічна освіта саме в бібліотеках вона є зараз дуже такою популярною і актуальною.
Кажани – надзвичайно важлива частина нашої екосистеми. Вони не тільки харчуються комахами-шкідниками, а й виконують різні важливі функції.
За ніч один кажан може сідати від 500 штук до 2-3 тисяч комарів саме. Це, безперечно, є дуже важливим таким екологічним моментом, що вони в цей період мають полювання. Важливо відіграє роль саме в екосистемі міста, це, звичайно, і нашої природи.
Використовуючи природні матеріали, працівники ландшафтного парку залучили дітей до цікавого майстер-класу – виготовлення сяючих у темряві кажанів з водяного горіху. Аня полюбляє ходити до бібліотеки, аби обрати собі цікаву книгу. Сьогодні дівчинка потрапила і на цікаву лекцію, яка їй дуже сподобалася, особливо творча частина.
Сьогодні ми з сестрою пішли в бібліотеку взяти книжки, і нам сказали, що сьогодні буде захід про кажанів. Ми бачили кажанів і чули звуки, як вони розмовляють, і малювали кажанів.
Брати Назар та Тимур також часті відвідувачі бібліотеки. Хлопці радо слухали лекцію, відповідали на запитання та грали у ігри.
Про разновидність кажанів, що які їх багато є, ну, багато.
Так. Мені дуже сподобалось, як ми грали в кажана, як сова за нами ганялась.
Ну, мені, да, а мені як ми розмальовували кажанів.
Наостанок малечу пригостили цукерками та подарували цікаві інформаційні листівки з кажанами, аби діти пам'ятали про цю цікаву лекцію. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.